Всім доброго раночку, доброго здоров'ячку, чи коли ви мене там дивитесь. Як ваші справи, мої карамельки? У мене чудові. Не можу музику включати, тому що потім заблокує відео. Так. Е, що робимо, як робимо? Е, відео за суботу. В суботу моя доцінька дома. Ви знаєте, я все одно не позиціоную е, мій влог як е, е, мамський. Не позиціоную. А все одно у мене є моє життя, яке я проживаю, і, звичайно, я надію, що в мене не буде оцього відчуття, що я щось втратила. Тому що я розумію, що таке може бути, коли ти присвячуєш себе дітям, сім'ї, може бути відчуття, а ну там котик у мене теж ззаді хоче, щоб його бачили. <laughs> Це, мі-, це моя компанія, це моя компанія. Як я почала до Марії їздити, я його почала з собою водити, як за, возити як за компанію. Чогось вибрала саме оцього котика. А, ну і Марія любить за собою іграшки тягати, то в нас оцей котик. Бачите, яке освітлення? Знаєте, таке враження, що хмари зайшли навіть сюди до мене в машину. Так, будемо їздити зранку і ввечері до сеньори. І десь тиждень добрий будемо їздити, <clears throat> тому що е, важко знайти працівницю, важко знайти баданту. Ця баданта, що була, сходила на вихідний, вранці встала і сказала: до побачення, я поїхала. Не підняла сеньору, не помила нічого. Сеньора сама встає. Діти її там піднімають, ще щось, нормально так. Треба просто приловчитися. Треба приловчитися, щоб не брати на спину. Я вмію, на спину не беру. А зараз їду додому, забираю Марію і ми їдемо в басейн. Дівчатки, ми їдемо в басейн. Все під контролем. А, е, да. <clears throat> Що ми робили з сеньорою? Ми з сеньорою е, з'їли по круасанчику. Да, да. Е, круасанчик сеньорі приносять і круасанчик мені приносять. Да. Кави випила з сеньорою. Ви знаєте, навіть якби була на дієті, ну якось тобі з душою приносять той круасан. А, і що? І що? Сказати, ні, ні, я на дієті, або забрати і сказати, ні, я побігла додому, я побігла додому і вдома буду жерти ваш круасан. <laughs> Ні. Так що все добре, мої карамельки. Такий от, не знаю, буде Відеовлог. Твор, творю, творю фільм, з мого життя творю фільм. І для мене поки що YouTube і мої відео – це от мій проект. Це мій проект. Я не втомлюся говорити. Значить, задала я собі питання. <clears throat> Нащо мені цей YouTube, а чи це правильно, а як це впливає на психіку, а як це впливає на голову. По-перше, в моєму випадку все поки що ок. І в мене живий контент, в мене справжній контент, справжнє життя. І я ділюся тим, чим не може поділитись багато жінок. Не тому, що не можна, а тому, що ти не можеш навіть сформувати слово. Ти не можеш зрозуміти, це правильно чи неправильно, в дупі ти чи не в дупі. Тому я говорю голосом багатьох жінок, а сидіти і мовчати – це... Ти і так будеш сидіти і мовчати. Ти не знаєш, як про це сказати. Я, можливо, цими відео навіть переборюю ті страхи, в які, в які мене ввігнали тут, да, в еміграції, в які мене ввігнали. Тому що <clears throat> коли тобі погрожують, коли тобі погрожують, що б ти не робив, що б ти не робив, чи навіть просто, просто пройшовся по, по дворі, просто зайшов у приміщення, яке належить твому чоловіку, да? Е, просто підібрав якусь дровину на подвір'ї. Я в самому прямому смислі про це говорю. І тобі погрожують, що ти воровка, і завтра до тебе хтось прийде, то я думаю, що навпаки те, що я говорю і роблю розголос, і те, що я можу сформувати, я переборюю оці страхи, які мене вганяють. Це перше. Друге. А як же ж на рахунок, коли з людьми щось відбувається, давайте зробимо розголос. Так а який розголос, якщо Ютуб – це помойна яма? Ну, от для когось, може, це й помойна яма, тоді е, вам тут нічого робити. Ну, що ви тоді тут робите п'ять років, вискакуєте, заскакуєте, вскакуєте? Це щось не то. Це щось не то. А мені це є. Я спокійна. Я спокійна на даний момент. Завдяки тому, що я можу тут поговорити і виложити. Перше, я не боюсь. Друге, я роблю розголос. Третє, я нічого не вкрала, не вбила, не, не обідала нікого.
Чому мені погрожують? Це по-перше. А, а по-друге, мені це допомогло те, що я знімаю відео, розмовляю з вами, з розумними дорослими жіночками, з розумними дорослими дядьками. А, а, то чому? Чому ні? Якщо е, мені це допомагає, і я приїжджаю додому, я не просто маску перед дітьми надіваю. Я це, я в адекваті. А, і ще один такий момент. Слухала одну дівчину в інстаграмі, вона просто приколи мочить. Так само і в Ютуб вона вийшла. В неї конкретна депресія. В неї конкретна депресія, вони десь в Канаді, вона з сім'єю, мені здається. І вона вже через півроку лише от відкриває свої карти і ділиться. І дуже класно, що такі люди діляться і не кажуть, та ні, я буду сидіти і мовчати, багато про що не можна говорити. Чого? Ну, якщо ви вбили когось, замочили, то не треба про це говорити, бо вас в тюрму посадять, а там вас по головці не погладять. Ну, про це не треба говорити. Якщо щось вкрав, про це не треба говорити. А якщо над тобою знущаються і тобі погрожують, то чому про це не говорити? Треба просто все довести до кульмінації і до кінця. Розумієте? До кульмінації і до кінця. Так ця дівчина, вона от лише через півроку призналась. Перше, вона розказала симптоми депресії, реальної депресії. Вона розповіла, ну це не в Україні, не в Італії, я ж кажу, десь в Канаді. <laughs> Вона розповіла, які маніпуляції були перед тим, як їй призначили антидепресанти. Ті, вона була під сильнішим наглядом, ну це аналізи здаються, це її стан психічний досліджується, що це не просто так, я взагалі теж вперше почула, там дозіровка антидепресанта, антидепресант їй з першого разу ввели. Чому вона почала вести соціальні сеті? Психолог сказав, тобі потрібно якийсь проект, тобі потрібен проект. То для мене мій ютуб канал – це мій проект. Це мій проект. І я зрозуміла, що я роблю все правильно. Я роблю все правильно. Я можу бути відкритою, я можу говорити, не лише з-за кущів вискакувати і не лише балабончиком трусити. А людина, яка тебе відчуває, вона зрозуміє, що з тобою. Вона зрозуміє, що з тобою, але головне ці моменти не затягувати. Декрет, е, сидіти з дитиною вдома. Е, якщо я раніше думала, ой, італійці якісь сумасшедші, ще годіка нема, ти маєш вийти на роботу. Якщо в тебе є якась постійна робота, щоб її зберегти, ти маєш вийти. Це добре.
Це геморой, це стрес. Але ти швидше вливаєшся в соціум, а не так, як я. Три года сиділа. Мені пощастило, Марію взагалі в два рочки і чотири місяці в садочок взяли. Тому що хто народжується до кінця квітня, того беруть в два і чотири. І в школу так само. Я сиділа в, ці, в цьому лісі, потім Марія пішла в школу. Добре, що я ті картини почала малювати. Так що починайте малювати картину, хто лицем стоїть затилком до соціума. Як не крути, а це треба. Я не то, що втратила, я нічого не втратила. Я жила в енергозберігаючому моменті. А, а, і ви знаєте, да, якби ще мене отак не цькували, було б супер. Але мені здається, що все одно буде весь час, хто тебе буде... Щоб ти росла, щоб ти росла сама в своїх очах, чи що, чи, чи я не знаю. Так що дівчина, от дякую їй, вона поділилася, що з нею відбувається. А хто вважає, що не можна щось розказувати, сидіть, не розказуйте, ви потім через років п'ять мене згадаєте, що наскільки я була права, наскільки треба говорити, якщо, звичайно, ви зрозумієте. Тому що депресія – це така штука не очень хороша. І саме е, плюс цей психолог їй сказав, ти маєш стояти лицем до соціума. Ти маєш бути в колективі. Ну, вона і так на роботі, в неї є колектив. Ну, видно, така робота, що вони там просто сидять день за комп'ютером і все. А, так що стоїмо лицем до соціума, відкриваємо собі грандіозний проект і рухаємось далі. І рухаємось далі. А я вже ось під'їжджаю. У мене, напевно, у вікні промелькнули будинки моїх сусідів. Гарненько вони тут за мною спостерігають. Хай спостерігають, хай їм буде здоров'ячко ще спостерігати за цим світом. А, якось так. А ми грузимося. Гружу Марію і в басейн. Поїдемо свої плечі трішки розімнемо. Оце от саме таке класне. О, розімняти плечі, поплавати, подумати про своє здоров'я. А я сама в шоці від цього освітлення. <laughs> Ой.
А, й, до речі, ця дівчина розповідає, що психолог – це обов'язково, терапевт, там аналізи. І от перший психолог їй не сподобалась, бо каже, я зайшла, а вона як отак сиділа, так і сиділа. Ну, мені по початку здалось, може, це метод такий, і там кінцівка буде окей. А ні, вона поміняла психолога, який був е, небайдужий. Ну, якось так, отакий маленький цей. А так бережіть себе, щоб все було добре, там несуть ззаді он торби, зараз погрузять. А то вже десята нуль п'ять, треба їхати. Бачите, стоїть лише посигналити, вже все там грузиться, загружається. Дякую, що нагадуєте, що в мене є офігенна підтримка, і що я не сама. І все дійсно добре. І все дійсно добре, і що я дійсно щаслива. А після басейну в мене буде мита гарна голова. <laughs> І все буде в нормі. Я дуже рада, що я знаю цю сеньору. Мені було дано, щоб я розвіялась, щоб я відчула, що я можу. Що я можу. Заходь, заходь, мій зайчик. Нічого страшного, зайчик, нічого страшного.
Ти, Руслан, закривай.
Все добре, все добре, все добре, зайчик. Кави мені зро... Ау. Кави мені зробили, мої хороші. На витри, на витри.
О, блін.
Нічого страшного, постираємо, зайчик. Я люблю тебе, мій хороший. Ти така красива, така шикарна вийшла з дому, зайшла, сіла. Мені каву вони зробили, я й забула за цю каву. Дякую, мої хороші.
Ну, не можна було взяти.
Щоб я взяла, вже б холодна була. М-м-м. Смачно. М-м-м. Боже, ви в мене найкращі. Що там ти робила?
Гуляй, гуляй,
А шубу, покажи шубу. Нічого страшного, її все одно треба було стирати. Та там не видно. Оцей замочок.
Я
Давай я тобі його розстібну. Дай, іди сюди. Яка там в тебе глічемія? Все добре?
е,
Хто це застібнув так?
я не розстібала.
Хто це застібав? Руслан чи що?
Я е, з ним я розстібала просто.
Ти не попала.
Зачем вона була висана? Повішена.
А, ти, а що ж це тепер? Що з ним робити? Тепер не туди, не сюди. О, все. Все, зайчик. Ти вділася, тепле, а, те що й було, да? Все, а поздороваєшся з моїми глядачами?
Привіт, глядачі! Я Марія, гуляю за лісом.
Добре, все, ми погнали. Ну що, у нас все хорошо? Ми накупались, наплавались, сушимося і додому.
Да.
Ну що, ми отримали порцію релаксу. Скажу так. Хтось пише, та ви себе любите, все інше на підтанцовці. Хтось напише, мені тебе шкода. Е, відкрию секрет, ти не одна така. А я кажу, а я одна така. Ще хтось сьогодні зарядився такою порцією енергії, як я в басейні. Напишіть. Напишіть, як ви заряджаєтесь. І що ми там будемо брати?
Тобі кафе, а я буду їсти мою булку.
Твою булку?
Переключи.
Візьми, будь ласка. Марія веде мене в кафе. Отак от. Марія пішла по бутерброд, а мені сказала, каву треба буде пити. Хоче в бар піти. Там є бар. Да, ми це все будемо знімати, потім викладати. Хтось від цього буде біситися. Я жалію, що я YouTube канал не відкрила раніше, не почала раніше це все робити. Тому що хтось напише, тут в Ютубі не справжнє життя. Тоді виходить, все, що ви знімаєте, то брехня, ви нам брешете. <laughs> У мене справжнє життя. Ми тут для спілкування. Я тут для спілкування. І якщо психологи кажуть, що чому б не розповідати, чому б не спілкуватися, то хіба я можу противитись людям, які захистили докторську дисертацію по психології, говорять, говори. І самі говорять, і самі говорять, і додають впевненості. І це круто. І е, мозок потребує піщі. От, ну, подобається. Можна, як ще можна? Не мозок потребує харчів, да? А як ще можна замінити слово піща, якщо вам, може, не подобається? Мозок цього всього потребує. Ти проговорюєш, що ти відчуваєш. Е, тобі е, пишуть інші коліжанки м, якийсь свій досвід. Е, в тебе народжуються якісь думки, ти знову цим ділишся, і це класно. Я скажу так, хтось вже вдарив себе по башке, треба пожаліти. А, дай. Чим ти вже вдарилась?
Я там заходила за це, я там язик.
Язичок прикусила.
І голову стукнулася з машини.
Де мені цілувати тебе? Де?
Язик болить.
Поцілувати в язик? <laughs> Ні. А що нам зробити?
А чому там холодно?
Холодно тобі тут. Що ти тільки що? Подивись в зеркало, да. Все хорошо? Давай цю.
Біжи.
А не буде таке.
Та не буду, я надіюсь. Іди спитай, чи можна.
Подивись.
Нема тут нічого. Раз Марія не должна вислуховувати бабські ісповіді, скажу одне. Приїхавши в іншу країну, а нас зараз отаких багато, ставши громадянкою тієї країни, або народивши громадянина, громадянку цій країні, прислухайтесь до законів для жінки, саме закони, які захищають тебе. Не нести оце совдеповське, не нести те, як жінки живуть в Україні, а подивитись те, як живуть жінки в тій країні, в якій ви живете. Отак буде працювати. Не буде працювати, коли оце наше все на себе взвалити і самі тягти. В Італії так не працює. Жінка тут не має сама на себе все звалювати і сама тягти. Тут жінки такого не роблять. Я пішла покупалася, я приділила собі увагу, а чемодан без ручки хай рвуть спеціально обучені люди. Io prendo ginseng. Anche tu vuoi ginseng? Lungo, corto? Ah, ok. <laughs> Е, окей.
Толь.
Марія захотіла релакснути. Дженсинг. Що таке дженсинг? Часом не це є, не цикорій. Мені здається, що це цей самий цикорій. Молока нема. Добре, що нема. Так що дуже часто Марія може мене завести в кафе, позвати. Сьогодні плачу я.
Що це? Концу.
Крива чашечка, да, така крива чашечка така.
У нього так.
М. Розслабитись, да. Не бігти весь час, да? Смачно? Ти вже завчасно знала, що ти це їсти будеш, да? Не знала, да? Ти просто хотіла свій бутерброд тут з'їсти, да? Розслабитися. <laughs> А, про бутерброд забула? А що там в бутерброді в тебе?
Salame di Milano, salame di Milano, due, Philadelphia, quattro, quattro.
Ого, клас. Бомба. Отак от, тому я не думаю, що я втрачаю час. Да? Ми не втрачаємо час? Знаєте, таке враження, наче з мене тако дух напряження виходить і залишається релакс.
Можливо, я не в самій кращій ситуації, але я хочу сказати, релаксуйте. Релаксуйте. І з чого хто бере, що YouTube – це там якась помойна яма. Навпаки, я показую свій стан, показую своє життя, е, які ситуації до чого можуть призвести. Просто як подопитний кролик. А ті, хто пишуть дисертацію, ну зараз вже ті дисертації ніхто не пише. Зараз психологом можна бути і, і без справки. А. Просто якщо ти креативний, цікавий, то ти вже офігенний психолог. Все. Але якщо були б оті е, времена, коли дійсно писалися дисертації по психології, то я б непоганим би об'єктом була, я вам хочу сказати. Для професора, який хоче захистити м, дисертацію докторську. Так що, я думаю, тут теж розумні люди сидять. І кожен з тих, хто слухає один одного і пише слова підтримки, ділиться своїм досвідом. Ми на... Я думаю, що це на правильному шляху. Ми тут для спілкування. Для спілкування. Всім хорошого дня. А ми їдемо куди? Додому їдемо, да? Оце до Оріани. Да.
Дай.
Да. То ми їхали до Франчески, а це вже ми їдемо ще кудись. В общем, в общем, катаю, катаю туди-сюди, взад, вперед. Спасибо, що ти в кафе водиш. Да, ще раз вдарся.